Почнемо із роботи Верховної Ради України. Сьогодні було кілька важливих запитань. І хоча та тема, яка сьогодні дійсно була важливою, вона, можливо, не в топі, про неї не говорять, бо від цього нібито не залежить кількість грошей в наших кишенях чи ще якісь такі речі матеріальні. Але мова йде про збереження культурної спадщини, культурних пам'яток, які нищаться, руйнуються, спалюються, прибираються кимось до рук. І от депутати вирішили культурну спадщину захистити. Про це та про інше у сюжеті Ірини Погоренної.
Від цих людей залежить прозора і чесна робота НКРЕКП, органу, який, по суті, формує цінову і тарифну політику на ринку комунальних послуг, тобто чесні тарифи в наших платіжках. З самого ранку депутати з другої спроби намагалися обрати двох представників від парламенту до конкурсної комісії з добору кандидатів на посади членів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Нагадаю, діяльністю цього органу незадоволені майже всі депутати, особливо після анонсу проведення абонплати за газ. Сьогодні на розгляд народних обранців пропонувалися дві кандидатури, яких делегували комітети з паливно-енергетичної діяльності та питань житлово-комунального господарства. Обидва запропоновані президентською партією, причому не в перший раз.
Розглядалося три кандидатури. Кандидатура Андрія Геруса, як повторно, яку давала фракція "Самопоміч", кандидатура Олексія Кучеренка, яку повторно давала фракція "Батьківщина", і кандидатура Костянтина Запайщикова, яку повторно дала фракція "Народний фронт". Більшість отримала кандидатура Костянтина Запайщикова. І від імені комітету я прошу підтримати цю кандидатуру.
Шульга Юрій Іванович має більш ніж 40-річний бездоганний трудовий досвід, працював керівником Державного комітету з питань енергозбереження, на відповідальних посадах в українському уряді, в Раді національної безпеки та оборони. Має серйозний досвід викладацької, наукової діяльності.
Головним завданням представників конкурсної комісії, яка буде обирати нових членів НКРЕКП, представити на вибір президента вдвічі більше кандидатур, ніж потрібно. При цьому конкурс повинен бути прозорим і чесним.
Запропоновані нам члени конкурсної комісії, вони будуть обслуговувати інтереси влади, яка сьогодні змовилася з олігархами для того, щоб грабувати українців. Тому фракція Радикальної партії не підтримуватиме кандидатів на конкурсну комісію, яких висуває влада.
Я чую не тільки ті дискусії, які є безпосередньо які є чути в мікрофон, а набагато більше. І в той момент, коли голосували за начебто кандидата від Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, один колега з БПП кричав іншому колезі з БПП: «Голосуй, це ж президентський кандидат мається на увазі».
Представники коаліції іншої думки. За їхніми словами, наразі головним є не стільки обрання членів конкурсної комісії, скільки в цілому її створення та ефективна робота у подальшому.
З завтрашнього дня із 7 членів НКРЕ відповідно до закону залишається 3 звільнені, а й залишається працювати тільки 4 члени НКРЕ, Три з яких повинні будуть бути звільнені через 6 місяців. Тобто залишити те, що ми маємо на сьогоднішній день, це набагато гірше, ніж те, що ми хочемо зробити.
Ми хочемо оновити НКРЕКП, який понад місяць тому тут керівник розказував, як вони хотіли ввести абонплату нібито. А ще не було абонплати за підключення газу, а було черговим податком Фірташа-Льовочкіна. Ось ми хочемо змінити таку ситуацію. Ми хочемо змінити НКРЕКП склад.
Втім, і такі застереження провладної більшості не допомогли. Обидві кандидатури ні Забайщикова, ні Шульги депутати не підтримали. Ледве видавили 200 голосів. Уже з завтрашнього дня троє членів НКРЕКП втратять свої повноваження. Втім, обов'язки продовжать виконувати.
Вони є абсолютно ручними. Коли адміністрація президента говорить їм скасувати рішення, пан Вовк це скасовує рішення. Коли їм говорять підняти тарифи, вони ці тарифи піднімають. Зараз у нас є інше цікаве питання. А ви пам'ятаєте, що пан Вовк та НКРЕКП під тиском фактично громадянського суспільства, місцевого самоврядування скасували абонплату за приєднання до електромереж. Але в меморандумі з МВФ вони знову пообіцяли це зробити, і уряд знову пообіцяв це зробити до канікул Ради літніх. Тобто я підозрюю, що саме для цього, в тому числі, треба абсолютно підконтрольні члени НКРЕКП.
Дві постанови, які сьогодні голосувалися, це пропонували нам підтримати двох кандидатів, яких запропонувала БПП. Нонсенс, коли президент має дві кандидатури в номінаційну комісію напряму, і ще дві кандидатури він буде мати через парламент, і, можливо, ще й п'ята людина, яка буде від Кабміну, можливо, також буде контрольована.
До цього питання у найближчий час депутати знову повернуться. Втім, доведеться розпочинати все спочатку. Проводити конкурс у комітетах, потім голосувати у парламенті. Можливо, встигнуть до кінця цієї сесії, тобто до кінця липня. А от реформа парламенту, зменшення депутатських комітетів і виключення перерви зі своєї роботи – ці питання вирішили депутати не на часі. Ірина Погоренна, Максим Хлопотов, телеканал «Еспресо».